Все починається з того, хто не боїться летіти першим. Тут не ділять м'яч, тут ділять право називатись сильнішим. Кожне його слово як постріл, що змінює хід моменту. Б'ють тих, хто небезпечний. Голос, який тримає оборону міцніше за будь-які стійки. Коли треба рятувати, він летить без гальм. Другий мозок команди, який горить так само, як перший. Мить, коли серце команди б'ється гучніше за стадіон. Трибуни, що творять власну легенду кожним вигуком. Навіть чужі бачать, сьогодні тут народжується щось більше за матч. Коли план, віра і характер сходяться в одній переможній миті. Одна команда, один ритм, одне ім'я – Куликів Білка.
Шановне товариство, останній день осені, остання гра в тому році львівське дербі очікує на арені Куликів. Що я вам скажу, давайте ми не будемо багато говорити, а якщо ви хочете дізнатися, чим все закінчиться, за традицією давайте розпочнемо. Ага. Ага. Я чую шум, гам, аж зверху мусив спуститися. Що за кипіш? Що? Ви, ви куди? Ви до кого?
Ми вболівати за наших чоловіків, за куликів білку.
Ага.
Так, е, а ви підписуйтесь в цей час на канал. Ставте лайк і дзвіночок.
Нічого собі. Ну, я розумію, що в таку погоду чай вас фіг зігріє.
Дуже, дуже смачний, до речі, чай. Я не буду показувати, що це за, за бренд.
А, ага.
Дуже смачний чай.
Та, чай, а чай який? П'ятизірковий чи трьохзірковий?
Мені здається, десять. Я, я думаю, що десять.
Десять. <laughs> Нічого собі. О, напевно, закарпатський чай, ні?
Ай, блін, гарячий! А, дуже гарячий, дуже гарячий, дуже
Ага, ага.
А то такий жовтенький, бо дуже багато лимону.
гарячий.
Ага. Ну, що я їм скажу, як завжди, прекрасна полона йде підтримати наших козаків, але там сто процентів не чай, бо запах там якийсь коньяк закарпатський, напевно, що. Але я того вам не казав, ви про то не знаєте. Дивимося далі.
Долучайтеся до збору на машинерію війни.
Шановне товариство, зараз саме час поставити на паузу, перейти в опис до відео і підтримати сто п'ятдесятий окремо розвідувальний батальйон. Як ви знаєте, маленьких донатів не буває, а буває байдужість. Тож дякую кожному, хто долучиться. Слава Україні! Героям слава!
Наша команда відкриває дружню банку, щоб зібрати допомогу для сто п'ятдесятого розвідувально-ударного батальйону, який тримає оборону на Покровському напрямку. Кожна гривня рятує життя. Техніка, запчастини, мобільні засоби та обладнання потрібні вже зараз. Посилання на збір під описом відео або за ку ар-кодом на екрані. Слава Україні! Героям слава!
Завершальна гра сезону. Не сезону цього від, від, відрізку, де ми з вами пройшли. Десь нам було і важко на початку сезону, але десь знайшли собі сили це все перебороти і, знаєте, і опинитися тут, де ми зараз є. От, а зараз ми вже стаємо такою, знаєте, командою, ну, як солідну команду, яка вже десь знає, що вона хоче, що від неї вимагають, знає, що робити на полі. Ми будемо грати сьогодні на максимум. На максимум, бо я знаю, що якщо ми дамо сьогодні максимум, то, що я вам говорив, ми максимум звідси і заберемо. Але, ребятки, попри це все, я хочу, щоб ми грали легко сьогодні, розумієте? Цей тиск, який буде сьогодні на полі, не мусить нас стримувати, щось там робити, не знати що. Пригати з двох ніг, робити сальто там чи ще щось. Нам треба взяти ту сміливість, про яку я вам говорю, і сміливість е, брати відповідальність за все. То, що там є, сьогодні буде ажіотаж, це тільки ваша всіх за заслуга. Ваша, розумієте? І тому це все треба продовжувати, щоб воно так все йшло. Вчора дивилися «Скалу», да, хороша команда, грає цікавий футбол, швидкі гравці є, молоді гравці є. Але я вам зараз кажу, їм треба думати, що робити з нами. Їм треба думати. А нам треба думати, що вийти на футбольне поле і зіграти те, що ми можемо. Відчувати гру, не помилятися в простих ситуаціях, то, що я вам говорю, щоб десь надійно, особливо ззаду, зіграти. Остальне, ребятки, ви то все можете робити. Вийшли, відкинули все. Футбольне поле, два по сорок п'ять, відпрацювали грамотно, грамотно ви можете це робити. Тільки підтримка на футбольному полі, тільки е, самопожертвування, ті всі моменти, ви то все можете робити, ребята. З Богом. Да.
Прокоментуй, що то відбувалось.
Я без поняття, у нього якась своя техніка є. Може, холодні десь були.
Нічого собі.
Зараз йому приємніше, я думаю, вдягати.
Ти таке робив колись? Я такого навіть не бачив.
Правильно, де ти був, де він був.
Здоров'я, здоров'я треба берегти.
Тут.
Ноги мають бути в теплі, мама казала.
А, і тому ти їх грієш цим кондюком.
Ну а як?
Сильно.
То стара закалка.
І напружити.
Я не знаю, як той челендж називається, але ви бачите, то вже роблять всі. Ну, щось нове, щось цікаве, щось нове, щось нормальне. Я в свій час то все тим самим мурашиним спиртом собі ноги натирав в кульочок, тоді гетра і пішов грати в футбол. Тут, бачите, нові технології, кондиціонер. І що, розігрів їх? Краще буде?
Теплі стали.
Тепло.
Ні, мене не знімай.
Чуєш, я тако дивлю...
Я не намальована, не треба.
Я тако дивлюся на Ліду, вона в курці, і дивлюся на тебе, ти тако в шортах, шльопанцях, і так не можу поняти, яка тут температура.
Я працював.
Я зрозумів. А Ліда? Не працює?
При тому я стою їм, а вона носиться з чайниками, з термосом.
То бджілка наша, бігає як має бути.
І один, два.
Ну розкажи мені, що це таке є?
Це коли мозолі, накладку таку даєш гелеву, і воно зволожує і пом'якшує тертя.
Нічого собі. Отак от, якщо хтось має мозолі, ота синя штука з банки, дістаєте собі, і вона вам буде допомагати. Але краще не майте мозолів, але життя таке, що всяке буває. Тому, будь ласка, бачите, як ми не тільки дізнаємося якісь футбольні новини, а ще й всякі лайфхаки для життя і для здоров'я.
Знаєш, що було? То були лимони. Воно було солодезне, а я кинула лимони, і воно просто перебило той смак.
Дивіться, ще мішочки якісь робить. Там такий чай смачний, я вам говорю. Якщо хочете спробувати такий чай, приходьте на стадіон Арена Куликів і будете мати можливість, якщо Ліда, звісно, буде в настрої, спробувати смачнющий чай. Та, Ліда? Ну все. З нас чай, з вас відвідування наших поєдинків.
Так, ну що, всі готові? Давай, менше слів, більше справ, пішли. Давай.
Дядь Коль, таке ся, привітайте.
Таке свято велике.
Привітайте тих Андріїв вже, ні?
Та я вже привітав.
Ну ви од... од...
Ходи сюди.
О.
Бачиш, стидається.
Нас один Андрій, в команді Андрій, стільки ска...
Андріїв в команді є два.
А ну скажіть їм пару слів гарних.
Та бажаємо що здоров'я. Успіхів
Солідно, і що, і треба за них, напевно, випити якихось, ні, п'ятдесят грам після футболу.
після футболу.
А зараз тільки кава. Все правильно. Це солідно.
Он Лебеденко Андрій сьогодні може що заб'є.
Ну, а чого ні? Таке би свято зробив і нам, і собі, ні?
Так?
Та все, того ми йому і бажаємо, ні?
Так?
Нечипоренко Поповський, страхуєте один одного. Дивитеся, слідкуєте за ним. Лебеденко Андрюха, ти більш на оборону. Крутишся постійно перед центральними захисниками. Всі підбори, всі відбори, все твоє, там, щоб трава не, не росла. І структура, баланс тримаємо в всіх моментах. З м'ячом готовність до втрати. Втрата м'яча накриваємо, контрпресинг відразу. Все, що ми з вами говорили, ви все то знаєте, все то можете робити. Не дрогнути, перенести все на футбольне поле. З Богом.
Давай, давай, мужики, давай, давай.
Вітання всім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Куликова на місцеву Куликів арену. Сьогодні до вашої уваги один з центральних матчів двадцять першого туру другої ліги П Ф Л, група А. Футбольний клуб Куликів Білка приймає Стрийську Скалу дев'ятнадцять одинадцять.
Першого символічного удару в сьогоднішньому матчі завдасть солдат Мармур Михайло Костянтинович, гранатометник взводу охорони військової частини А двадцять шість сімдесят вісім.
Ну, що я вам скажу, залишилося тільки почути свисточок про початок нашого поєдинку.
Номер вісімнадцять Денис Гарькавенко. Номер двадцять два Данило.
Вони всі сюди.
Стартовий склад команди Куликів Білка.
Саша, ти, Саша, ти! Подбор, Керенький, подбор! Добре! Отам, ребятки, уважно! Копел вперед! Сюди! Панас, Панас! Віталя, там в прийомі ловіть його! Права рука, Сава! Один! Один! Ззаді вже йде!
Ukraine. Товариство з обмеженою відповідальністю Авадо Трейд.
Зібралися представники Феміди.
І все, лунає свисток від Артема Артеменка. Перший тайм у нас з інтригою, з моментами, з цікавою боротьбою, але без голів. Все найцікавіше команди переносять на другий тайм цього протистояння. Залишайтеся з нами, відпочиваємо, перерва.
Ну що ж, фантастична підтримка від наших тіфозів, від наших болівальників, незважаючи на те, що холодно, багато людей прийшло. Підтримують нас. Після першого тайму рахунок у нас нуль нуль, відпочивають команди, відпочиваємо і ми. А я йду грітися і вип'ю того чаю, що зробила Ліда, бо він виглядав смачно, а я капець змерз.
Сьогодні, так, пішло, пішло. Сьогодні черговий тур чемпіонату України серед команд другої ліги, і до нас завітала легенда, легенда суддівського, медійного футболу, скажімо так, суддівського корпусу.
Медійного.
Ми з Миколаївичем завжди, як то кажемо, разом тусували на ту камеру в Львівській області прем'єр-лізі.
І неодноразово і в Білці, і в Кулику, і в інших населених пунктах, які, де Любко тільки не грав, там нас і записували.
Сто процентів. Але сьогодні що? Сьогодні День Ангела цієї прекрасної людини. Хочеться привітати, побажати всього найкращого, щоб цілі досягалися, мрії збувалися. Бог завжди нас оберігав, ну і, звичайно, наступив цей такий довгоочікуваний спокій і мир над нашою землею. Ну і всього всього найкращого.
І всім нашим захисникам велика шана, дяка. Не забувайте за них, донатьте. В День Ангела також вітайте своїх захисників, синів, дочок, які зараз нас оберігають, охороняють, і щоб у них все було гаразд, і вони швидше повернулися до нас додому, і настав мир в нашій країні, і ми разом це подолаємо. Тільки разом. Слава Україні! Героям слава! Донатьте для Зе Се У.
А що можна додати? Після Миколаївича слів нема. Дивимося далі.
Шановні вболівальники, повертаємось ми на арену Куликів на другий тайм матчу двадцять першого туру другої ліги П Ф Л група А. Футбольний клуб Куликів Білка, форма біла, приймає Стрийську Скалу дев'ятнадцять одинадцять.
Спортивний директор Василь Карпов. Головний тренер команди Сергій Атласюк. Тренери Олексій Зорін.
Так, як завжди, підтримка на, на вищому рівні. Це має бути. Хоч рахунок знаєте? Добре.
Але ми надіємося, що зараз відкриється і буде зразу, зразу два.
Нічого собі.
Поки що боротьба за м'яч в центрі поля. Класно грає зараз Копел. Хороша передача зараз могла бути. Положення поза грою немає. Шарабура простріл на дальню штангу. Гол! Забиває Олег Панасюк. Команда Куликів Білка відкриває рахунок в цьому поєдинку. Яка прекрасна комбінація. Шостий гол в цьому сезоні від Олега Панасюка. Панасюк замикає зараз дальню штангу і летить в обійми своїх партнерів по команді. Куликів Білка забиває. Зараз дуже і дуже важливий гол на шістдесятій хвилині. Забиває Олег Панасюк, один з лідерів команди, капітан. Прекрасна комбінація, прекрасна атака і в якійсь мірі такий трішки футзальний гол зараз забиває команда Куликів Білка. Панасюк замикає дальню штангу.
Ну що, на табло змінився рахунок один нуль на нашу користь. Ну що ж, змагання на полі, змагання на трибунах.
Замість Андрія Фесенка, номер дев'яносто вісім, грає Олександр Федько, номер шістнадцять.
А ви можете влаштувати змагання в коментарях, хто за кого вболіває, хто яку команду підтримує.
Хороша передача на Малецького, Малецький на Шарабуру, але трішечки не точно. Малецький зараз випереджає Гарькавенка. Малецький може забивати. Малецький удар. Гол! Ось вам і заміна від Сергія Атласюка. Малецький пограбував зараз Гарькавенка. Порушення правил тут не було, і вихід сам на сам зараз реалізовує Павло Малецький. Вітаємо його з першим забитим голом в цьому сезоні. Малецький міг забивати в попередніх поєдинках. Малецький просто зараз пограбував суперника, і Малецький реалізовує вихід сам на сам.
У нас події, ну, настільки стрімко відбуваються, що я не встигаю, не встигаю за тим момент за моментом. Я вам скажу, тренерське відчуття.
Генеральні спонсори футбольного клубу «Куликів Білка», компанія «Ексім Фуд» та група компаній «Жовківський П П Р».
Спрацювала заміна. Пашка красавчик. два нуль, два нуль на табло, друзі. Це прекрасно. Це...
Спонсор футбольного клубу «Куликів Білка» Українська земельна корпорація «Зелений клин».
Я, я кайфую від такого футболу. Це не може нас не тішити. Я вам скажу, на вулиці холодно, але там на трибунах настільки гаряча підтримка.
Партнери клубу Товариство з обмеженою відповідальністю «Тра».
два нуль, рухаємося далі.
Ну і зараз ще одна заміна буде в команди господарів. Шарабура другий в списку бомбардирів команди. Замість нього виходить Олег Кос.
Не те туди! Іди в нього! Розіграш! Розіграш!
Тут справляється з прийомом Малецький, передача на Потоляка. Потоляк може пробувати один в один. Потоляк на Коса. Кос розвертається. Кос пробиває гол! три один. Сьогодні три нуль, даруйте. Сьогодні всі заміни е, працюють е, в Олега Коса. Ну і він, схоже, таки привітав свою дружину. Очікуємо поповнення в сім'ї Олега Коса. Олег Кос, можливо, і ставить жирну крапку у цьому поєдинку. Кос розвертає суперника, пробиває потужно низом, і це без шансів для голкіпера. Кос робить рахунок три нуль. Кос забиває свій другий гол у цьому сезоні. Кос забиває гол на дев'яностій хвилині. І сьогодні забивають двічі гравці, які виходять на заміни. Сьогодні заміни працюють у команди Куликів Білка.
Красавчик.
Все, є свисток про завершення цього поєдинку. Команда Куликів Білка перемагає Стрийську Скалу з рахунком три нуль, перемагає цілком заслужено. Калинчук та Станкович до м'яча все-таки так і не дотягнулися, ну але це не так важливо. Е, в принципі, закономірна перемога команди Куликів Білка. Дуже-дуже непростий суперник сьогодні був е, господарів. Скала грала непогано, особливо в першому таймі, але Скалу десь надломав перший забитий гол і дуже-дуже важливий гол забив Олег Панасюк.
Та йди туди.
Що ж, вітаємо сьогодні всіх, хто вболівав за команду Куликів Білка. Бажаємо успіхів команді Скала Стрий уже в новому дві тисячі двадцять шостому році. Ну а в цьому поєдинку Куликів Білка може пишатися і собою, і своїми вболівальниками.
Хорош, Кев. Хорош, Сережка.
Сьогодні, я думаю, вболівальники задоволені були побаченим.
Красавчик. Да! Джокер, Джокер! Джерард, а не Джокер. Джерард! Джерард, Джокер, Джерард! Хорош, це здорово. Що можна додати? Самі все бачили. На табло рахунок три нуль, певна перемога, класні емоції, команда, просто браво. Ну а ви знаєте, що робити? Ви маєте поставити вподобаєчку, підписатися на канал і обов'язково написати якийсь коментар. Ну а йдемо дивитися далі.
Яка? А я казала?
А я вірив? Я вашим словам вірю. <laughs>
Дивись, ти мусиш нас точно відео, щоб ми там були.
Так ви завжди є відео.
Ні, неправда.
Дорогі президенти, вам слово.
Хитро, хитро.
А вже від- відносно вас будемо ми продовжувати.
Колеги, що, вітаю вас з завершенням першої частини. На позитивній ноті, молодці, стартували складно, було емоції, хвилювання, але е, тим більш приємно, коли ми завершуємо три нуль, обігруємо суперника, який нам був завжди незручний, якого ми багато програвали минулих, е, минулого сезону. Тому молодці, не забувайте, звичайно, що це половина. І будемо вже більш радіти на весняну частину, коли завершимо на тому ж місці. Все, дякую, молодці!
Товариство, я теж так, навіть так прибавлю тих кілька слів до Михайловича. Михайлович сказав за ті всі емоції, за скалу, за ті очки попереднього року, як ми там втрачали їх, їхали на гру, а з гри їхали з головою опущеною, не знали, що робилося три нуль, чотири нуль. Сьогодні ми показали, що ми дуже добре підготовлені на цю команду, на, на скалу, і не тільки на скалу, на виїзному матчі, на домашньому матчі. Емоції просто зашкалюють, на вулиці там плюс три, плюс два, у мене таке, що я стою, напевно, на, на сонці там плюс тридцять п'ять, він весь мокрий, схвильований, але з класними емоціями. Так що дякую вам за ту половину чемпіонату. Е, надіємося, що ми в зимовому продовжимо і буде у нас все гаразд, і будемо йти далі до тої мети, що ми поставили. Дякую.
Я дуже щасливий за те, що ми зробили за цей крок. Я дуже щасливий, що ми в такому колективі. От, я дуже щасливий, що зараз в цей момент поряд зі мною моя сім'я, моя дружина, мій син. От, ребятки, ми зробили хороший крок вперед. Звичайно, є збори зимові, наше все попереду, ще треба працювати, продовжити. Але ви бачите, що якщо так, як сьогодні, розумієте, ну, ну це просто кайф. Ви самі то бачите, то відчули. І я вам дякую за це. А зараз я кричу, хто ми? Ця сторона кричить кулики, а ця кричить білка. А ну давай, хто ми? Кулики! Білка! Хто ми? Кулики! Білка! А тепер наоборот, хто ми? Кулики! Білка! А тепер всі разом, хто ми? Кулики! Білка!